Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – абсолютні, відносні і мішані посилання на комірки та діапазони комірок. Зверніть увагу, цієї теми у вас немає у підручниках, тому, будь ласка, будьте уважними. Давайте з вами пригадаємо з минулого року, як в табличному процесорі записується посилання на клітинку. Давайте пригадаємо, що посилання на клітинку складається з адреси клітинки, до якої додаються вказівки на місце її розташування, якщо вона знаходиться не на тому самому аркуші, що й клітинка, до якої вводиться формула. Якщо у формулі використовується посилання на клітинки, то під час обчислення за цією формулою використовуються дані із цих клітинок. Далі, що таке модифікація формул і коли вона відбувається і за якими правилами здійснюється? Модифікація формул при копіюванні, під час копіювання формул відбувається їх модифікація за таким правилом. Номери стовпців або рядків у посиланнях змінюються на різницю номерів кінцевого і початкового стовпців або рядків. Під час переміщення формули не модифікуються. Копіюючи формулу, можна отримати таку саму, а можна отримати формули, що не дублюють початкову. І різниця у виді формули тільки у виді посилання на комірки. Давайте з вами пригадаємо, що таке електронна таблиця. Електронна таблиця – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається і із рядків, і стовпчиків, на перетині яких у нас знаходяться клітинки. Що у нас може бути, що у нас може знаходитися у клітинках електронної таблиці? Це можуть бути текстові дані, тобто якийсь текст, це можуть бути числа, числові дані, це можуть бути формули, можуть також бути зображення і якісь інші мультимедійні об'єкти, якісь відео, звуки і так далі. Для того, щоб запустити програму Excel, шукаєте на робочому столі її ярлик і двічі натискаєте лівою кнопкою миші. Якщо немає цього ярлика, заходимо у пуск, шукаємо Microsoft Office і знаходимо Excel. І один раз клацаємо лівою кнопкою миші. Пригадаємо, з чого у нас складається вікно програми Excel. Зверху у нас знаходиться рядок заголовка, тобто яку назву має наша електронна таблиця. Далі зверху зліва у нас знаходиться панель швидкого доступу, де можна або відмінити попередню дію, або повернути попередньо переглянути документ і зберегти його.
Далі під рядком заголовка у нас знаходиться стрічка, де відображаються всі інструменти поточної вкладки, яка у нас є відкритою. Далі, ось тут у нас знаходяться заголовки стовпчиків, вони у нас позначаються літерами англійського алфавіту. Далі, ось тут у нас знаходяться заголовки рядків, вони у нас позначаються цифрами. Це у нас та клітинка, яка є активною, виділена клітинка. Далі, ось тут у нас знаходиться поле імені. Ім'я у нас, пригадуємо, складається із спочатку з номера стовпчика, а потім з номера рядка, у даному випадку А3. Далі у нас позначено, де вводиться формула до нашої клітинки, рядок формул. Далі назва аркушу. Аркуш у нас може бути не один, коли ви натиснете на плюсик, їх може бути декілька, вони всі однакові, всі складаються із стовпчиків і рядочків, на перетині яких знаходяться клітинки. Далі, ось тут у нас знаходяться смуги прокручування, ну, аналогічно до всіх майкрософтовських редакторів. Далі заголовки стовпчиків у нас позначаються латинськими літерами A, B, C, D і так далі. І у нас рядочки у нас позначаються цифрами. Ось тут у нас знаходиться кнопка «Виділити все». Ось вона. Коли ви натиснете, у вас все виділиться. Електронна таблиця може складатися із декількох аркушів, кожен з яких поділений на рядки і стовпці. На перетині рядків і стовпців розташовані клітинки, до яких ми можемо вводити дані. Ось у нас така клітинка, до якої можна вводити дані. Це у нас виділений один рядок. Це у нас виділений один стовпець. Це у нас клітинка. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, яка розташована на перетині першого рядка і стовпчика А, має адресу А1. Ось тут вона буде відображатися, коли ваша клітинка буде активною. У клітинки таблиці можна вводити не лише конкретні значення, там числові та текстові дані, а й формули.
За допомогою формул виконують обчислення з використанням значень, що розміщуються у інших клітинках таблиці. Тобто формула – це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок, функції і знаки арифметичних операцій. Щоб додати формулу, ми натискаємо «Вставити функцію», а далі обираєте ту формулу, яка вам потрібна. Формула може містити адреси клітинок чи їх діапазонів, знаки арифметичних дій тощо. Запис формули у середовищі табличного процесора завжди починається зі знака дорівнює, обов'язково. Це робиться для того, щоб можна було відрізнити формули від якихось звичайних даних. Наприклад, формула може мати такий вигляд. Спочатку знак дорівнює, далі ось у нас тут відкривається дужка, значення з комірки А1 плюс значення з комірки А2, закривається дужка і ділиться на 5. У нас тут де А1, А2 – це адреси клітинок, 5 – це у нас число, плюс і знак ділення – це просто знаки арифметичних операцій. Формула відображається у рядку формул, а її результат по завершенню введення у відповідній клітинці, от, наприклад, в клітинці А3. Для перевірки правильності написання формули при її введенні або редагуванні посилання на різні клітинки позначаються різними кольорами, і навколо таких клітинок на екрані відображаються рамки відповідного кольору. Ось у вас видно, що, наприклад, значення комірки А1 у вас такого зеленого кольору, А2 там червоного, і ось вони у вас тут позначаються. Це робиться для зручності. Адреси клітинок при створенні формул можна задавати різними способами. Найзручніше клацнути мишею на відповідній клітинці чи виділити діапазон клітинок. Діапазон клітинок – це у нас сукупність клітинок, яка міститься на перетині одного чи декількох стовпчиків і рядочків. Тобто от у нас зараз показаний діапазон на перетині стовпчиків A, B, C, D, E і на перетині рядочків із першого по шостий. Це називається діапазон комірок, те, що у нас виділено жовтим кольором. Виділити діапазон клітинок можна просто протягуванням при натисненні лівої клавіші миші від однієї кутової клітинки діапазону до протилежної. От просто тягнемо від клітинки А1 до Д4, затиснули ліву кнопку миші і тягнемо. Таким чином у нас виділиться діапазон. Щоб записати такий діапазон, треба вказати адреси лівої верхньої і правої нижньої клітинки, які розділяються двокрапкою. У даному випадку у нас Діапазон клітинок А1, дві крапки, Д4. Наприклад, на малюнку зафарбовано такі діапазони клітинок. А3, А7, ось вони у нас зафарбовані. B11, E11, ось цей діапазон червоним кольором, і C2, G9, ось вони таким світло-зеленим кольором. Вміст клітинок з формулами можна копіювати і переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи або елементи керування стрічки, тобто вирізати, скопіювати, вставити. Це можуть бути команди контекстного меню, тобто класнули правою кнопкою миші на клітинці і далі там або копіюєте, або вирізаєте, вставляєте, переміщуєте і так далі. З допомогою сполучень клавіш, тобто якщо вам потрібно скопіювати вміст якоїсь клітинки, там натискаєте Ctrl-C, вибрали іншу клітинку, вставити там Ctrl-V, або якщо потрібно вирізати, Ctrl-X і так далі. Або, наприклад, можна використати автозаповнення, тобто навести на правий нижній край клітинки і протягнути донизу. Таким чином скопіюється інформація. Під час копіювання формул посилання в них модифікуються, але інколи потрібно, щоб під час копіювання формул певні посилання не модифікувалися, тобто щоб вони не змінювалися. Посилання, яке модифікується під час копіювання формули, тобто коли воно змінюється, його називають відносним. Це потрібно записати до зошита. Посилання, яке не модифікується під час копіювання формули, його називають абсолютним. Теж запишіть, будь ласка. Для того, щоб посилання було абсолютним, нам потрібно перед номером стовпчика і перед номером рядка ввести символ долара. Ось такий символ. Запишіть собі теж, будь ласка, до зошита. Наприклад, ось це от посилання B10, воно у нас відносне, а коли у нас стоять знаки долара і перед номером стовпчика, і перед номером рядочка, таке посилання у нас називається абсолютним. Ось подивіться, у нас в табличці ці посилання на комірки, вони є відносними, а ось ці у нас є абсолютними. Тобто у нас іде абсолютне посилання ось на відсоток знижки, вона у нас є незмінною, тому воно у нас є абсолютним. А ось тут вартість, вона змінюється. B4, B5, B6. Це відносне посилання.
Давайте ми розглянемо приклад, який пояснює доцільність використання абсолютних посилань. Нехай у нас у клітинках ось С3, С7 у нас міститься кількість відмінників у 5, восьмих, десятих класах школи, а в клітинці С8, ось тут, у нас обчислена їх загальна кількість. У клітинках діапазону D3, D7, ось тут, нам потрібно обчислити відсоток відмінників у кожному із цих класів по відношенню до загальної кількості відмінників. Тобто нам потрібно там 3 поділити на 16, 1 поділити на 16, 5 на 16, 4 і 3 на 16. Тобто ось ці клітинки у нас будуть змінюватися, С3, С4 і так до сьомої. А посилання на комірку, де у нас йде загальна кількість відмінників, вона у нас не змінюється. Тобто ось тут ми ставимо знак долара перед С і перед 8. Оце от посилання у нас є абсолютним, а ось це у нас є відносним. Тобто, якщо у нас є якісь такі задачі, де якесь значення у нас не повинно змінюватися, от саме тоді і використовують абсолютні посилання на клітинки. Для обчислення цих відсотків у клітинках діапазону D3, D7 повинні знаходитися такі формули, те, що я вам говорила. C3, C4, C5, C6, C7, вони у нас не, всі вони там змінюються. А ось тут у нас повинна бути C8, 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 тобто ось ця клітинка, бачите? Якщо проаналізувати всі ці формули, то можна зробити висновок, що посилання в чисельнику змінюється, а посилання у знаменнику ні. Якщо ми введемо в клітинку D3 формулу C3, просто C8 помножити на 100 і скопіюємо її у клітинки діапазону D4, D7, то ці посилання у формулі будуть модифікуватися. Тобто, якщо отут у нас не стоять знаки долара, то коли ми будемо копіювати цю формулу донизу, у нас вони теж будуть модифікуватися, змінюватися 9, 10, 11, 12. А нам потрібно, щоб завжди залишалося C8. Саме тому треба ставити знак долара. Потрібно зробити так, щоб посилання C3 під час копіювання формули модифікувалося, а посилання C8 ні. Тобто формула у клітинці D3 повинна мати такий вигляд. Ось C3 ділимо, ось у нас абсолютне посилання на стовпчик і абсолютне посилання на рядочок, і множимо на 100. І саме тоді у нас не буде модифікуватися те значення, яке у нас у клітинці C8.
Якщо у посиланні символ долара додано тільки перед номером стовпчика або тільки перед номером рядка, помилка, тобто або тільки перед номером стовпчика, або тільки перед номером рядочка, то під час копіювання такі посилання модифікуються тільки частково. Тобто у нас буде змінюватися тільки номер нашого рядка, тобто номер стовпчика не буде змінюватися, або буде змінюватися тільки номер стовпчика, бо долар стоїть тільки перед номером рядка. Такі посилання називають мішаними. Посилання, у якому під час копіювання формули модифікується або номер стовпчика, або номер рядка, називають мішаним. Тут потрібно записати до зошита. Змінити вид посилання у формулі можна під час його введення або редагування послідовним натисненням клавіші F4. При цьому види посилань змінюються по черзі у порядку. Спочатку відносне, потім абсолютне і потім мішане. Якщо у формулі для посилання на клітинку використати її ім'я, то під час копіювання цієї формули це посилання модифікуватися не буде. Отже, ім'я клітинки у формулі є абсолютним посиланням на цю клітинку. Тому у розглянутому вище прикладі, який ми тільки що з вами дивилися, можна було нашій клітинці C8, де у нас було абсолютне посилання, просто їй надати ім'я, наприклад, відмінники. І тоді формула у клітинці D3 мала б такий вигляд. Дорівнює C3, тобто кількість відмінників у певному класі, ділимо на відмінники, тобто ім'я нашої клітинки C8, і помножити на 100. Коли ми даємо ім'я нашій клітинці, це вже буде абсолютним посиланням і не потрібно ставити ніякі знаки долара, а просто задати ім'я певній клітинці, і це буде абсолютним посиланням на цю клітинку. Приклади абсолютних, відносних і мішаних посилань у нас показано в табличці. Дивимося, от у нас є посилання C3, воно у нас відносне, тобто під час копіювання формули може змінюватися і номер стовпчика, і номер рядочка. Коли у нас є знак долара і перед номером стовпчика, і перед номером рядочка, воно у нас є абсолютним, тобто під час копіювання формули номер стовпчика і номер рядка незмінні. Коли ми задаємо ім'я комірці нашій клітинці, це буде абсолютним посиланням, те ж саме у нас номер стовпчика і номер рядочка при копіюванні не змінюються. І мішані посилання, коли у нас знак долара стоїть тільки перед номером рядка або тільки перед номером стовпчика, тобто під час копіювання ну, формули. Тут може змінювати номер стовпчика, а тут може змінюватися номер рядочка, коли ми копіюємо дану формулу. Дякую вам за увагу. Будь ласка, ті визначення, які у вас виділені червоним кольором, запишіть до зошита, запишіть сьогоднішню дату, тему і основні поняття до зошита. На сьогодні у мене все. До побачення.